Якщо ми говоримо про живі зустрічі, і ви чоловік, і хочете знайомитися на вулиці або в оцих всіх місцях, що це може бути? Це може бути дуже випадкова м'яка розмова. От як не дивно це зараз прозвучить, не намагайтесь показати активно, що ви хочете познайомитися. Просто заговоріть. Ось це майстер-клас, ви там щось всі разом ліпите. Задайте якесь питання, посміхніться, будьте ненав'язливим. І якщо ви сподобалися людині, вона в діалозі буде вам відповідати, ви за емоціями побачите, що людина начебто відкрита до вас. Оці фрази «я хочу познайомитися», «ідіть сюди», «а дівчата, куди ви йдете», «а можна я з вами?» Це дивно і смішно. Так робити не потрібно. А от історія про жінок, вона, я думаю, дає нам більше надії. Тому що чоловіки люблять, коли жінки підходять до них знайомитися. Звичайно, це пов'язано з тим, що в чоловіків немає якогось такого страху небезпеки від оцих випадкових знайомств. Тому, дівчата, підходьте, посміхайтеся, не соромтеся говорити, що ви хочете познайомитися.